Був певний час, коли люди кажуть, надайте інформацію якусь. Тобто всю інформацію ми надати не можемо, тому що там працює Де Ес Ен Ес, поліція, вони надають допомогу, займаються ліквідацією. І, на жаль, ворог цим користується, коли ти, наприклад, кажеш або місце, або хто присутній, або ще щось.
Або алгоритм якийсь, да?
Да, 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 да. Тобто ми надаємо інформацію, там поранені, загиблі, яка ситуація, там, ну, то, що ми можемо, щоб не наражати на безп-, на небезпеку ті, хто займається ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації.
Е, місто Суми від себе, я так розумію, зробили там містечко, да, там для людей, хто виїхав з територій, з прифронтових. Є? Наметове містечко чи як воно?
Ні, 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 тро-, трішки не так. Це ми співпрацювали з Червоним Хрестом, ми виділили земельну ділянку, забезпечили, забезпечуємо ще досі водопостачання, водовідведенням, електропостачанням.
Угу.
А Червоний Хрест знайшов донорів, які будують за власні кошти.
Угу.